Доброго здоров'я, з вами Жвавий Дрон. А це рама українського виробництва. І зараз я буду дивитися, що там всередині. Написано KHARAK. Сила характеру в кожній деталі. Так, що ми побачимо, як упаковано. Це десятка, номер 210, це видно їхня серійна модель. Так, ну я дві штуки собі замовив, тому одну ми зразу відкладемо, а другу швиденько почнемо збирати. Це сюди. Тут теж на дві. У, треба ножиці. Так, цей комплект нам тут і тут. Ще ці штуки. 1, 2, 3, 4. Це піде далі. Так, гвинти. Ну що, перевірка. Угу. Ну, можна буде їх перед збіркою трошки протерти, але я вже не буду цим займатися. Просто треба швидко зібрати. Так. Гвинтики. Ще цей треба розрізати. Промені. Так, промені чистіші. Ну, що я знаю про цю раму? Вона виробляється у славному місті. І Досить акуратно зроблена, скажімо так. Немає ніяких зазубрин, нічого не застрягне під шкірою, бо карбон дуже часто застрягає дрібними якимись скалками. Потім чешеться дуже неприємно. Тут з цим проблем не буде. Ну що, почнемо збирати. Так, судячи з усього, це у нас дно. Дно. І дно ми будемо засверлювати. Угу. Так, це у нас низ. Так. Скоріш за все, так. Тому нам потрібні будуть ось ці довгі гвинти. Мабуть, я ж її не збирав. Думаю, це воно. Може і ні. Так, це фіксатор. Десь отут. Промені. Промені це так на променях має бути. Угу. Це, скоріше за все, з цього боку. Значить, промені теж йдуть знизу. Так, да, все правильно я почав. Кладемо промені. Так. Тепер ось такі штуки. Так, а де друга? Ось вона. От. І тоді починаємо фіксувати. Мабуть, я почну з цієї сторони. Трошки накрутимо. Довгий гвинт. Ще один. Та давай пролазь. Угу. Так. Тут і тут. Ще один довгий гвинт.
Можна було б центральний спочатку. Так, а де у нас центральний? Добре, потім знайдемо його. Перший раз завжди дуже дивно все виглядає. Треба придумати, як. Добре, закріпимо ці спочатку. Так. Трошки підкрутили. Так, і нам тут потрібна викрутка на 2,5. 2,5. Я зараз не буду на фіксатор садити, тому що потім ще буду придумувати, як на неї закріпити одну цікаву штуку. Тому поки просто зберу і подивлюся, як вона виглядає. Так. Так. Так, тут все добре. Тепер можна прискоритися. Що це у нас? 2,5. О, є. Так. Да, руками це було б довше. Так, і ці підтягнемо. Так.
Так. І цю підтягнемо. Так, ось у нас все вже готово. Так, що нам ще потрібно? Нам потрібно було б закріпити ці штучки, але я їх не буду використовувати, тому обійдемося без них. Так, ось цей має бути центральний, судячи з його довжини. А ну. Ну так, це він, бо більше немає. Угу, якраз гарно став. Так. Зад вперед. Тепер справа за стійками. Так. Так. Посадили. Посадили. Сюди. Сюди. Крутимо. Так, потім дотягнемо. Тепер ось тут. І ось тут. Так. Так, а що з цим? Треба двічку, мабуть. Угу. Трошечки. Спробуємо з іншого боку. Може, щось із гвинтом. Ага, нормально зайшло. О. Так. Так. Ну і верхня кришка. Так.
Десь загубив. А, ні, є. Я думав, загубився один. Так. І так. Ну все, от вам і вся збірка. Ну, малесенький люфт є через те, що я не затискав повністю гвинти, але він зовсім мінімальний. Так. Досить багато місця, туди можна запхати що завгодно. Багато отворів під різні розміри VTX-ів. Також тут зверху ще є. Дуже легко збирається, добре продумана, жорстка. І моторчики сюди в цілому стануть великі. Ось такий от варіант для десятки. Я буду робити з неї тренувальний дрон. Тут буде скид, тут буде поворотний механізм під камеру. Це, скоріш за все, буде цифра. І буду вчитись літати. Ну, я літати вмію, але треба тренуватись літати на скиді. Так. Ну що, єдиний недолік, ну це такий косметичний. Перед збіркою можна було б помити, щоб не замастити собі руки, але це не так страшно. Нагадаю, що це таке. Це рама KHARAK. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть коментарі. Ще маленький додаток. Поміряти попросили товщину променів і товщину рами. Тому міряємо. Скидаємо. Що у нас є? Товщина променя 6,95. Ну, 7. 7. Товщина нижньої кришки 3,13. Товщина верхньої кришки також 3,13. Розмір, тобто висота у нас 29, ну 30 рахуємо. Відстань між задніми стієчками 19, 25, ну, мабуть, 20 будемо рахувати. Передні 23, мабуть, таки 24 чи 23. Ну, хай буде 23. Тут 32. І тут 35, ну, умовно кажучи. О, зараз я ще поміряю. Нам ще потрібно знати, яка вага. Так, зараз ми зважимо її. Так. І що ми маємо? 320 грам. Та, мабуть, і все. Дякую за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть коментарі.